В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Lux FM. І я її ведучий Івасюк Владислав. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року у селі Моринцях у родині Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимів Бойко. Батьки Шевченка були кріпаками магната Василя Васильовича Енгельгарта. Через рік після народження Тараса родина переїде із Моринців до Кирилівки. У ній, окрім Тараса, було шість дітей: старші Катерина та Марія, брат Микита, молодші Ярина, Марія, брат Йосип. Коли Тарасу було 9 років, померла мати, батько одружився вдруге на Оксані Терещенко. 1825 року помирає і сам батько Тараса. У 11 років його доглядувала сестра Катерина. Восени 1822 року починає вчитися грамоти у місцевого дяка, йде найменувати до дяка Богородського, який прибув із Києва. Не витерпівши знущань, дяка тікає від нього і шукає в навколишніх селах учителя маляра. 1828 році він потрапляє в число прислуги поміщика Енгельгарта. Спочатку в ролі кухарчука, потім козачка. Помітивши Тараса пристрасть до живопису, поміщик вирішує зробити його придворним художником. Переїхавши 1831 року у Вільно до Петербурга, Енгельгард взяв із собою Шевченка і віддав його в науку на 4 роки до живописця Василя Ширяєва. Улітку 1836 року він познайомився зі своїм земляком-художником Сошенком, а через нього з Гребінкою, Григоровичем і Венетіновичем. Навесні 1838 Карл Бдурловський та Василь Жуковський викупив молодого поета з кріпацтва, незабаром став студентом Академії мистецтв. 10 березня 1861 року помер Тарас Григорович Шевченко.